Привіт, мене звати Євген, я Q A інженер. Можна сказати, Женя, <laughs> я не знаю. Давайте Євген залишимо. Уявіть собі роботу, на якій дев'яносто відсотків всього часу ти душниш і за це тобі платять хороші гроші. Ось саме на такій е, ролі я працюю. В першу чергу нікому не подобається заповнення документації, двигати тікети в джирі, такі якісь рутинні задачі. Є багато бісячих е, задач, але я думаю, що хороший Q A повинен трішки страждати. Кава, Jira, TestRail. Спілкування з девелоперами. Часто треба донести е, людині, що якщо це працює на його environment, на всіх інших це може не працювати. Ну, я думаю, дев'яносто п'ять відсотків всіх Q A скажуть регресія, але особисто для мене це питання, за що тобі платять гроші. Платять гроші за те, що я зберігаю е, їх для зарплати всім іншим. Веб-додатки. Однозначно творчість. Терпіння, усидчивість. Офіс. Хорор. сто відсотків. Пора закінчувати, думаю. Ну, порада одна. Ну, я думаю, поспішати, тому що, дивлячись на те, що зараз робить A I, ну, тут залишилось недовго.